Як навчитися керувати своїм настроєм? Або мене ніхто не може розізлити, я можу розізлитися. На наш внутрішній стан впливає дуже багато зовнішніх чинників, наприклад, погода, події, новини, думка сусіда, слова чоловіка. І виходить так, що не я керую собою, а інші керують мною. Що ж робити? Я Наталія Гурінович, я коуч зі стосунків і в першу чергу з собою і з партнером. Потрібно враховувати той факт, що емоції ми дійсно не можемо приглушити, але ми можемо навчитися керувати своїми реакціями на ці емоції. І якщо я вас запитаю, хто вас розізлив? І я почую у відповідь лише одне: мене не можна розізлити, я можу розізлитися. І це зовсім інша філософія життя. Це я впливаю на світ, а не світ впливає на мене. Є у нас три внутрішніх стани: це дитини хочу, підлітка потрібно і дорослого мені це важливо. І тут ми як діємо як доросла особистість, ми вибираємо, що для мене важливо. Мені важливий мій внутрішній стан, мені важливий мій емоційний стан. Так, і тоді я вибираю зовсім іншу стратегію реагування на зовнішні подразники. Візьмемо, наприклад, такий випадок, коли чоловік не хоче з вами провести вихідний, а хоче полежати на дивані. Що ви робите? Так, ви можете образитись, залишитися вдома і своїм зовнішнім виглядом транслювати своє незадоволення. Від цього постраждає ваш емоційний стан і ваші стосунки. А що можна зробити? Скористатися правилом 20 бонусів, зателефонувати подрузі і запросити її провести вихідний. І що ви отримаєте? Ви отримаєте позитивні емоції, гарно проведений вихідний, смачненької кави поп'єте, смаколика з'їсте, поспілкуєтесь з подругою, взнаєте новини, а також прийдете додому у гарному настрої. І хто від цього виграє? Звичайно, ви і ваші стосунки. Отож, новий принцип у житті. Мене не можна розізлити. Я можу розізлитись. Любіть себе і будьте щасливі. А для цього підпишіться на мій телеграм-канал, де дуже багато корисного. Він так і називається «Опора на себе».